Нахуй, блядь, даже мене не знімай нахуй на камеру.
Блядь, ну будь нормальним, нахуй.
Давай!
Командир сказав скинути, нахуй.
Блядь, ти нахуй, блядь, даже не знімай мене на камеру, нахуй, блядь.
Що, дурачок чи що?
Вставай, кажу, блядь.
Стас, блядь, не грай, камеру нахуй забери, бо, блядь, йобну, блядь.
Давай. Дав... Давай.
Коротше, наказом віце-прем'єр-міністра України та за згодою президента Польщі Дуди прислали лист спеціальний для Віктора Бобка. Нагороджується Е, Бобко Віктор Ігорович за вагомий внесок в розвиток української держави, а саме повищення популяції населення, великого рогатого скота та... Чекай, щось нерозборчиво.
Та коротше останню строчку читайте, все.
Загалом заборонити Бобку Віктору Ігоровичу виїжджати в населені пункти, яка популяція менша п'яти тисяч. Для того, щоб йому легше було перебувати на службі, вручається Зюзя Вікторівна!
Оце ви, блядь!